Привіт всім, друзі! Давно не було мене на цьому городі. Приїхав я після дощів. Теж люди буває часто пишуть, що там робити треба. Дощі йдуть і так далі. Я так прийшов, подивився, то треба буде його прополоть, цей часник. Часник, кстати, гарно вже стоїть. Багато вже рослин буде в комбінації 5+, 6+. Такі вже тут стоять стебла, що чуть ли не дерева, аж таке. Ось буквально недавно закінчився дощ. У нас зараз почалися ці поліські дощі проливні. Парить зараз стоїть, зараз жарко, ну, в цій куртці жарко, припарує. І часник треба буде, я думаю, обробляти від фузаріозу, тому що є ймовірність, що він може просто почати запаруватися і потім гнити. Тому що оці дощі змінюються у нас такою, знаєте, жаркою погодою.
Вони завжди
Ну, це як снігопад зимою. Да? Спочатку йдуть снігопади, а потім вже приходять сильні морози. А от літом після дощів зазвичай приходить сильна, сильна жара. І в землі дуже, дуже багато вологи, воно тут лило ці дні. Гриби, кстати, в лісі підуть масово. Аж це зелений просто тако бери, і вони вилазять. Ну, треба буде прополочку тут хоча б таку лайтову зробити, бо тут ми там потім його не знайдемо через місяць цей часник. Ну, часник, я так дивлюсь, буде. А запис, я думаю, буду вже в скорому часі робити. Я оце саме чекав доща, щоб був дощ. І подивимось, що він гнисти не буде. Ну, я думаю, гнисти не буде, з ним все буде прекрасно, він вже був оброблений і так далі. По поводу обробки, чим буду обробляти? Я думаю, це буде Фрідом, другий раз пройду. Фундазол я, в принципі, замочив фундазолі, то я не буду фундазол давати, а це буде Фрідом. То треба буде пройтися цю всю плантацію, наверное, ще й буду тіткін захвачувати, тому що тітка нічим не обробляла. Побачимо, то її теж, бачите, скільки часника стоїть. Часник теж, кстати, підтягнувся. Оце дощі почалися, волога з'явилась, тому що тут дуже така, знаєте, була суха земля. Уже треба, щоб був дощ, і часник почне зараз наливатися. Кстати, зараз ось після цих дощів, саме після них, треба зараз буде вносити калій. От, хай трошки зараз воно просохнеться, листя гарненько, грядочки просохнуть, він зараз почне рости. І оце саме зараз будемо давати калій, друзі. Тому, в принципі, дощі були непогані. Стояли вони 3 дня, лило хорошо. Не можна було навіть на двір вийти, там з хати на двір, тому що дуже багато було опадів, і так воно без перестану, низькі хмари, ці всі, ну ви розумієте. То зараз він почне наливатися, часник. Я вважаю, що цих дощів буде достатньо, щоб наша головка вона налилася. Я думаю, з цієї плантації якийсь вихід буде непоганий. Якщо от не погниє, от саме основне, щоб не погнило, то я так дивлюсь, що часничок то буде. Бачите, який він високий став. Бо тут давно вже не було. Ось картопля вже посходила. Це наше, це тіткине.
Ну, харнас буде. В цьому році харнас трошки, я думаю, буде. Головне встигнути оце саме зараз, хай воно просохне, і зразу йдемо, я думаю, будемо давати і від фузаріозу, і будемо давати зразу калійку мішати. Калійне будь-яке добриво, яке вам подобається. У мене це буде або сімейний сад, я думаю, це буде ярамила навіть. Я думаю, ярамила буду. У мене є калійна, там кілограм, мені вистачить на всю плантацію. Тому, друзі, я надіюсь, на ваше питання відповів стосовно часнику, от що зараз з ним робити. А його нема смислу перекопувати, єдиний смисл його ще є прополоть. Ось зараз хай трошки земля підсохне, дощі пройдуть, просто так вручну пройтись прополоть, тому що просто його після цих дощів не знайдеш. Тут ще така з солідним відсотком піска є земля, тому вона тут м'ягенька, бур'янчик дуже сильно це, ну, йому подобається це просто. Я ж з того року знаю, що на цій ділянці вона обов'язково повинна ще бути прополка, бо якщо не буде, то буде, ну, ми просто його не знайдемо. Він то вродить, все буде хорошо, але ми просто будемо, коли будемо копати, ми його не знайдемо. Тому зараз треба буде зробити ці три речі: прополку, підживу і обробку від фузаріозу. Це три речі. З часником треба зробити після цих сильних дощів, друзі. Якщо для вас було відео корисним, жміть лайк і чекайте наступні відео.